Україна та Євросоюз створили цільову групу для розширення співпраці в сфері оборони. Напередодні в рамках оборонного форуму Україна-ЄС відбулося перше засідання. Що робитиме цільова група, які новинки привезли українські виробники на форум та які мають перспективи співпраці? Дивіться в сюжеті.
Ставиться на дрон і полетіли під потрібний зв'язок. Отака штучка.
Володимир Кондратенко демонструє нову розробку своєї компанії. Вона виготовляє складну електроніку для фронту і вже постачає бійцям розумні активатори для мін та одноплатні комп'ютери. А тепер готується тестувати в бойових умовах ось таку систему утримання направлених антен на дронах. Вона ускладнює противнику завдання вирахувати безпілотник.
Технологія унікальна, ми навіть запустили патентування її, і вона буде мати користь і для європейських партнерів, і можна в паралелі запускати виробництво тут. Більш того, вона має користь і не для військового призначення. Тобто ми можемо збільшити дальність роботи агродронів вдвічі, просто заміною одної компоненти.
Володимир та десятки інших представників української оборонної галузі приїхали в Брюссель на другий оборонний форум «Україна-ЄС». Він об'єднав понад 500 учасників, виробників та урядовців для налагодження співпраці, обміну досвідом та глибшої інтеграції.
Кому інтеграція потрібніша – Україні чи Європі? Вважаю, що Європі. Нам потрібно не лише купувати зброю з України і для України, а є чітка потреба придбати технології, ноу-хау у виробництві та системи управління з України для наших власних європейських оборонних галузей.
Українського партнера обирає собі естонський виробник наземних безпілотних платформ. На цьому форумі у нього зустрічі з 5 командами. Компанія готується невдовзі відкрити офіс в Україні, щоб працевлаштувати якнайбільше українців, насамперед ветеранів.
В Україні шалена швидкість інновацій. Я працював з великими американськими компаніями. Якби ми спробували створити безпілотну авіаційну систему з бомбою, то витратили б 5 місяців лише на суперечки про колір, не кажучи вже про створення самої системи, її тестування, розгортання і отримання зворотного зв'язку з поля бою. А ще всі мотивовані. Дуже приємно працювати в країні, де на всіх одна мета – виграти війну. І це також і наша мета в Україні.
На форумі Міністерство з питань стратегічних галузей промисловості України підписало меморандум про взаєморозуміння з Асоціацією оборонної промисловості Європи. Вона об'єднує близько 4,5 тисяч європейських виробників зброї. Цей документ дозволить запустити онлайн-платформу для легшого пошуку партнерів між українськими та європейськими компаніями.
Там доступні різні функції. Насамперед, це майданчик, де можна дізнатися, що відбувається в галузі.
Також там буде присутня Єврокомісія зі своїми інструментами, буде можливість фінансування.
Commission will be there also with their instruments, and there will be information about there will be funding.
А ще різні компанії матимуть змогу представити себе, розповісти про свої переваги, які технології освоїли, що шукають.
But there will also be a possibility for different companies to express themselves a little bit, tell what they are good at, what technology they master, etc., and what they are looking for.
Сподіваємось, такий підхід посприяє у швидкому зв'язку між бізнесами зі схожими орієнтирами, а це допоможе створити нові консорціуми та запустити нові програми розвитку.
And if that happens on both sides, we are hoping that that could lead to a quick connection between business.
Також Україна та ЄС створили спільну оперативну групу для розвитку оборонної промисловості Task Force. Вона підтримуватиме оборонну інтеграцію, постачатиме основні компоненти і долатиме перешкоди в сертифікації та фінансуванні. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.